Всім привіт! Вітаю у моєму новому відео. Його я вирішила розпочати з сортування своїх речей, деякого кухонного приладдя. Друга коробка – це все для моєї творчості і дещо для декору для дому. Хочу це все розкласти за категоріями, взагалі згадати, що у мене є, прибрати зайве та навести тут лад. Починаю з того, що перекладаю форми для печива туди, де вони мають бути. Чого вони в іншій коробці, уявлення не маю. І прибираю коробку кухонного приладдя, бо більше такого нічого тут немає. Все інше просто дістаю. Для того, щоб десь прибрати, пересувати всередині коробки немає сенсу, потрібно просто це висипати все, і тоді вже можна буде якось це все структурувати. Тут у мене і якийсь декор, і свічки, і мереживо, і стрічки, і фотоапарат, блокнот, рукавички, ліхтарик, чого тільки немає. Я це все дістаю, протираю та буду розставляти так, як воно, мені здається, має бути.
Сортую усе за категоріями. У цю коробку я склала усе, що стосується декорування дому. Це вазочки, свічки і якийсь дрібний декор. У коробку з кришкою я складаю усе, що стосується рукоділля. Там термоклей, у круглій баночці канатики. Це я показую силіконові форми. Поки прибирала, вирішила, що хочу ними скористатись. Я роблю із гіпса фігурки. Оце мандала я робила із гіпса і маленький Будда. А інші форми прозорі, такі білопрозорі, це нові, ними я ще жодного разу не користувалась і зараз з вами будемо їх випробовувати. Тут у мене і керамзит для кімнатних рослин, і добрива, і рукавички. Усе це складаю поруч, оскільки це все відноситься до однієї категорії. Туди ж я поклала машинку від ковтунців, фотоапарат, свій великий блокнот. До речі, з народження дітей я в ньому записувала, яка вага, у скільки місяців у них була, який зріст, коли випав перший зубик, коли сказали перше слово, чим годувала. Дуже цікаво потім це перечитати. А я тим часом розставляю все на місце, кладу коробку туди, де вона <laughs> має бути. Ці дві полички у мене не кухонні, а такі більш декоративні. Я складаю тут серветки, скатертини, свічки, вази, ліхтарики і тому подібне. Розкладаю все це по місцях, наводжу трішки порядок. У цих поличках постійно щось пересувається, постійно мені звідси щось потрібно. Це мої олійки. Арома олії, які я, буває, додаю у зволожувач повітря або у такий свічник. Знизу ставиться маленька свічечка, а зверху є ємкість з водою і туди пару крапель олії додаєш, і такий приємний аромат вдома. Складаю те, чим я вже не буду до наступної зими користуватись.
І у мене ще у прачці є така велика коробка, теж з рукоділлям. Тут багато тканин. Я коли шила дитячу постіль під замовлення, і у мене дуже багато тканин залишилось. А також там є фетр, голки, нитки та різні дрібнички. Зараз покажу, скільки тканин ось такі різні залишились. Інколи буває щось можу пошити з них. Складаю сюди коробки, які щойно сортувала. Та одразу хочу поставити на стіл гілочку штучної лаванди, яку знайшла під час прибирання. Замінюю вже остаточно зимовий декор. Дуже мені шкода прибирати ялинки, свічки, мені дуже подобається. Та такі пару гілочок у мене ще на острові залишились, теж буду їх прибирати. У мене є і серветки з лавандою, і тарілки з лавандою. Я обожнюю лаванду, я мрію посадити багато кущів. І тепер переходимо до гіпсових фігурок. Я купувала такий звичайний будівельний гіпс в Епіцентрі. У мене порвався цей пакетик, тому я перекладаю усе у банку, щоб зручно було користуватись. Все порозсипала, <laughs> нічого, зараз приберу і буду відкривати форми. Я їх ще не бачила, вони закриті, тільки нещодавно забрала їх з пошти, буду відкривати та роздивлятись разом з вами. Вони дуже гарної якості, замовляла на AliExpress. До речі, наступне відео буде огляд товарів з AliExpress, які є у мене, якими користуюсь, які мені сподобались, розповім, які не сподобались. Можливо, щось для себе візьмете. Ці гарної якості мені сподобались, вони такі досить плотні, думаю, будуть добре тримати форму. Зараз буду розводити гіпс з водичкою. Ось схожий, оці кашпо робляться, я думаю, з цементу, напевно, теж за допомогою таких силіконових форм. Така теж була на Аліекспресі, але я взяла меншу. Замішую розчин на око, десь приблизно 50 на 50 вода з гіпсом. Я минулого разу спробувала зробити більш густим, щоб швидше застиг, але густий не проливає в усі щілинки і залишаються такі краплі повітря. Тому роблю його досить рідким, але залишаю застигати просто подовше. Заливаю у форми, потім будемо займатися іншими справами і пізніше я вам у цьому відео покажу результат.
Залишаю форми висихати до завтрашнього ранку, а поки приступаю до приготування обіду. На обід у нас буде картопля, і це найсмачніший рецепт і на мою думку, і на думку моєї родини. Очистила картоплю, буду її нарізати, варити 7 хвилин, а потім запікати у духовці. Ставлю воду на плиту грітись, а поки хочу показати вам ніж, який замовляла на Аліекспресі. Також завтра, точніше у наступному відео буду про нього розповідати, який дуже класно нарізає усе, дуже гарні хвилі виходять. Можна картоплю нарізати, можна моркву, огірок, що завгодно. Дуже гарно, апетитно усе виглядає. Поки картопля вариться, я ввімкнула духовку та змішую оливкову олію, сіль, перець, приправа до картоплі, там пармезан, трави, сушений чесник і ще щось. Також додаю свіжий чесник, натираю його на маленькій терці. Усе це ретельно перемішую та буду додавати до картоплі.
Коли картопля зварилась, зливаю воду, перекладаю її у миску та додаю соус, який зробила. Усе це ретельно перемішую і викладаю на деку на пергамент. Ставлю у духовку режим, здається, гриль називається, який міцніше, на 200 градусів на 20-25 хвилин. І така картопля виходить дуже смачна, набагато смачніша, ніж та, яка ставиться одразу у духовку. А поки вона готується, я мию посуд. Намагаюся це робити протягом того часу, поки готую, паралельно, щоб коли вже я закінчила приготування, у мене на кухні було усе чисто. Для мене завжди такі відео, коли хтось миє посуд або прасує, такі медитативні, дуже люблю за цим спостерігати, якось вони так розслаблюють. Вчора дивилась якусь блогерку, вона якраз мила підлогу і поруч зі мною був син. Він каже, а що це тьотя робить? Кажу, підлогу миє. А він питає, а навіщо вона це знімає? <laughs> Мені так смішно стало. Кажу, сину, на моєму каналі вже 3000 людей, які люблять таке дивитись. Ми один у одного дивимось, як хто миє підлогу. Мотивуємось чи просто любимо спостерігати. Нас таких багато. Нащо? Не знаю, для нього це велике питання, навіщо таке знімати. Мені так стало смішно, але нам подобається. Сподіваюсь, мої відео також вас надихають на наведення порядку. Якщо у вас зараз на кухні не прибрано, швиденько встаємо, миємо посуд, протираємо мийку і насолоджуємось красою та чистотою. Поки є вільна хвилинка, хочу ще залити знов моїм улюбленим кисневим відбілювачем дощечку. Воно в мене трохи потемніло, і він має це відмити. А також у мене рукавичка, яка теж тут щось пригоріло, потемніла. Це доволі чиста річ, але я також разом з нею за компанію закину.
Уже я всіх підсадила на цей плямовивідник, уже багато всі подружки у мене його купили, всі знайомі, багато моїх підписників. Ми вже ціла банда <laughs> з ідеально чистими рушниками. Дуже зекономили на нових рушниках цим відбілювачем. І я думаю, і непогано зекономили на шкарпетках та дитячих футболках, які також постійно в плямах. Залишаю все відкисати десь на годинку, а поки до картоплі буду смажити м'ясо. Тільки, будь ласка, не пишіть ніхто, що ми їмо багато смаженого. Ми їмо різне, ми їмо і багато фруктів, і дуже багато салатів. У нас кожен день салат. Тому ми дозволяємо собі і смажену їжу. Якщо ви все там парене, варене їсте, то, мабуть, дуже добре, але кожна родина харчується так, як вважає за потрібним. Я переклала капусту та накриваю на стіл. Зазвичай це роблять діти, але сьогодні захотіла я сама. У мене тут все з лавандою, і тарілки, і серветки, і штучна лаванда. Замовила на Аліекспресі ось такий захист від бризк, захист сковорідки, але мені не сподобалось її помити той самий час, що і вимити все довкола плити. Дістала картоплю. Ось така вона гарна, рум'яна, апетитна. Спробуйте цей рецепт, це прям дуже-дуже смачно. Перекладаю її теж на блюдо та буду ставити на стіл. А також знімаю з пательні м'ясо. У мене це ошийок, просто нарізала його як на стейки, але це такий нетиповий стейк, просто на такі шматочки. Завчасно вони були ще за день до цього замариновані. Прожарила і ось такий смачний обід. Ось помити плиту та стінку у мене зайняло хвилину, максимум дві. Той самий час, що я помила оцю штучку, яка нібито захищає від бризк, але ж її брудною теж не будеш ховати нікуди, теж треба мити. Ось така дощечка стала, якраз все відмилось. Не прям ідеально, тому що вже подряпини є, але чиста. І рукавичка також відчистилась. Наступного ранку дістаю свої вироби із гіпсу. Зараз покажу вам результат, мені дуже подобається. Взагалі дістати досить легко, на відео здається, що це так складно, але просто я намагаюся це зробити охайно, дуже хвилювалася, щоб нічого не зламати. Ось така гарна річ вийшла, таке маленьке кашпо, або вазончик, або, не знаю, можна придумати будь-що, можна сукулент туди посадити, штучний або, можливо, і живий, йому багато землі не треба.
Ось така річ для зберігання. Мені здається, гарно буде виглядати у спальні разом з каблучками або сережками. Воно ще трошки вологе. Треба було все ж таки подовше почекати, хоча б добу, щоб постояло, але мені вже так не терпілось подивитись, що з цього вийшло, я не витримала. І коли вони вже повністю просохнуть, вони будуть білішими. А зараз такий колір трішки сіруватий. У нас після будівництва залишився ще цемент. Я хочу спробувати зробити з цементом, щоб були такі сіруваті, як я показувала маленьку штучну рослинку з юску. Ось кришечка у мене надломалась. Така маленька там деталь, ця верхівка. Я навіть не знаю, спробую ще раз зробити і дати йому просохнути прям повністю. Може, це трапилось через те, що трішки вологий ще гіпс, і воно відпало. Можливо, спробую приклеїти. Ну, взагалі, це дуже гарно. Така кришечка від круглої баночки. При бажанні знизу можна трішки відшліфувати наждачною бумагою, наждачним папером. Але мені здається, що і так нормально, воно там і не видно. Це чи то листочок, чи то пір'я, не знаю, на що більше схоже, мені наче пір'ячко. Чоловік сказав листочок. <laughs> Теж дуже гарна річ, можна щось тут зберігати, можна просто так десь поставити на поличку як декор. Подивіться тільки, яка краса. Особисто мені прям дуже подобається, я не можу намилуватись. Мандалу колись робила, маленького Будда у мене таких три штучки. Пишіть, як вам, чи до вподоби такий декор. А я поки його поставила сохнути на полички, але вийшло забагато дрібних речей, мені не дуже подобається, частину приберу у санвузол. На цьому буду з вами прощатись. Усім гарного дня!